Екстрові світшотики десять кілограмів, ціна три тисячі шістсот тридцять гривень. Насправді лотик дуже класний. Дуже класні є світшотики, такі базові, суперові. Ну, тут є оригінал від Adidas жіночий, це, напевно, розмір S. Я вам скажу. Ну, пише, що S. Але чи правда S, чи не S, ніхто не знає. Такий рожевий. Ось це мені прям запало сердечко. Так люблю такі світшотики. Суперовий. Коричневий бомба. Це у нас чорний такий від Zara. Такий класний колір, приємний, м'ятний якийсь. Наступний у нас світшотик такий з капюшончиком. Такого типу. Велюр. Велюр завжди в моді. Завжди, постійно. Така класна, приємна тканина. Наступний світшотик у нас такого типу. Це зараз дуже стильно, модно, молодіжно. Такого типу світшотик, рожевого такого приємного кольору. Наступна у нас така тунічка. На щось худеньке, це, напевно, розмір S. Ні, L, але це не L. Бо я M, а воно на мене не налізе. Хіба якщо там L дуже фігурова якась така. Це в нас е, світшотик від Tom Tailor. А це дуже дорога фірма, я вам так нагадаю легенько. Дуже дорога фірма. Наступний світшотик такого рожевого кольору. Дуже класний, тут дуже класні е, шнурочки. Такого типу світшотик, червоний, тут широке дуже горлишко. Наступний світшотик сірий, базовий, без нічого лишнього. Наступний такого типу. Дуже класний, мені дуже подобається. Такий світшотик. Чорний, базовий, великого розміру. Це в нас два ікс ель. Такий світшотик великого дуже розміру. Наступний, останній показую буквально позицію. Я нагадаю, що це у нас е, екстрові світшотики десять кілограмів. Ціна три тисячі шістсот тридцять гривень. Пишіть коментарі.